Друзі, сьогодні знову на каналі Смачно з любов'ю ми будемо готувати з вами ось такий прекрасний салат. Такий неймовірний, він дуже-дуже смачний. Звичайно, готується не швидко, але якщо ми хочемо щось хороше, значить це потребує часу. І практично цей рецепт я придумала сама. Він неймовірно смачний. Неймовірно. Зараз я покажу, як я буду робити цей неймовірно смачний святковий салат. Я беру 220 грамів крабових паличок. Тут 3, але я буду брати 2 відварених яйця. Третє буде в нас на останок. 100 грамів чорносливу, 200 грамів маринованих печериць, 2 відварені мундири картоплини, майонез, голландський сир я взяла кому, твердий брусочок 150 грам, і цибуля, і також перепелині яйця. Салат я буду формувати в такій круглій формі, без дна. Дивіться, вона без дна, я просто поставила її на тарілку і буду сюди робити салат. Для початку на дно я буду наривати крабові палички. Ось так. Просто рвати, не різати, а рвати руками. Так, поки не покриє дно форми. Це в нас буде перший шар салату. І я буду кожний шар робити ось таку сіточку із майонезу. Далі ось на таку терочку буду натирати картоплю. Я натру, потім розрівняю по всій формі. Дві штучки, дві картоплини. Картопельку я розрівняю вилочку по всьому кругу форми і також утрамбую. Для трамбування я взяла прилад, який я використовую для пюре. І ось так утрамбую також.
Знаєте, утрамбовується, воно з'єднується з майонезом і прилипає. І це, що нам потрібно. Далі також сіточка майонезу. Майонез робимо так, щоб діставало до країв круга. Ось так, да? Видно. Далі я буду нарізати печериці ось такими тоненькими пластинками. Наші мариновані. Це дуже-дуже смачний рецепт маринування. Якщо треба, він якраз перед цим рецептом я маринувала, можете подивитися. Дуже смачний, мені найсмачніший. Я маринувала печериці, але цей рецепт дуже смачний. На грибочки я на цю терку натираю половинку сиру. Знову розрівнюю вилочкою. Ось так. І сир я також притопчу. Ось так. Так, несу сіточку майонезу. Наносимо добре, як щоб покрило просто аж до країв. Це важливо. На сир у нас ідуть крабові палички. У мене 8 штук пішло на низ і 8 буде на верх. Палички я утрамбую. На палички сіточка майонезу. Тоді я дрібним кубиком наріжу 80 грамів огірочка. Отак поріжу полосками, тоді на кубики.
Так. Огірочок зразу запах дає. Чудовий запах. Далі я вам кажу, що це буде неймовірний салат. Неймовірний. Обов'язково раджу приготувати на свято. Ви здивуєте своїх гостей, вони будуть у вас запитувати рецепт. Ну, звичайно, діліться. Діліться і переглядайте мій канал, тому що є цікаві рецепти. Я вам буду вдячна за лайки, за підписки, за коментарі. Пишіть, мої любі. От, я знаю, що канал, може, дивляться і молоді дівчатка, які вийшли заміж, прийшли в сім'ю до чоловікової родини і переживають, як готувати. Будь ласка, не переживайте. Всі ми починали так само, як і ви, звичайно. <clears throat> Хто любить готувати, тому простіше, але є такі, що, звичайно, не люблять готувати. У мене є такі рецепти, які підійдуть для вас. От, що не вмієте, не соромтеся, тому що це життя. І ваші свекрухи теж були такими, як і ви. І свекрі, чи тесті, і тещі для хлопців. Так що я думаю, що ви догодите, навпаки, вони будуть радіти, коли побачать, що ви готуєте. Навчитеся. Життя навчить всьому. Основне, не соромтеся, не бійтеся, експериментуйте, додавайте, робіть рецепти і потім побачите, що ви будете готувати найкраще. Огірочки я висипаю на палички з сиром. Ось так, буду робити це з допомогою ножика. Так само вилочкою я розподілю по всьому кругу форми. Ось так. Так. <clears throat> На огірочок я знову буду натирати сир на терку. Майонез я не накладаю, тому що забагато майонезу не дуже завжди добре. Сир знову я розподілю вилочкою по всьому кругу. Ось так. На сир, звичайно, я дам майонез. Так. Да, сир я забула притоптати. Ось так. Забуваємо притоптувати. Це нам добре, тому що буде салат триматися гарно. Так. І сіточка майонезу. Я ж кажу, ви робіть, мої любі, сіточку невелику. Дірочку відрізайте на упаковочці тонко, да, щоб була сіточка тонка, не товста. Далі в нас іде на сир чорнослив. Я його буду теж нарізати ось такими пластиночками. Чорнослив я акуратно розклала поверх сиру і знову сіточка тоненька майонезу. На чорнослив я натру ще два яєчка ось на кутертку. Яєчко також я розрівнюю вилочкою.
Так, акуратненько, щоб було до кінця. Трішечки утрамбую, трішечки оставлю. Норма продуктів розчитана на отакий кружечок, десь 18 в діаметрі. Наверх наношу сіточку майонезу. Це в нас буде остання сіточка майонезу. Я ось так нанесу обильно. І на самий верх салату у нас буде йти зелена цибулька, перо. Я теж накришу її так дрібним кубиком. І посипаю наверх майонезу. Ось так. Це ми також будемо розрівнювати акуратненько по кругу. Якось бачиш, що виходить, все як красива страва стоїть на столі і хочеться їсти, так? Ось одна у нас довгенько вийшла. Цибульку я розподілила по кругу, ну а тепер саме відповідальне. Нам потрібно зняти круг. Ой, слава Богу, бачите як. Ось такий у нас салат получився, але це ще не все. А зараз я наріжу кружечками чорні маслини. Получається з однієї маслини 4 кружечки. Для чого вони будуть, я зараз покажу. На салат збоку я віддавлюю трішечки майонезу і прикладаю ось так маслину.
І так я зроблю по кругу, по всьому салату. Заберемо і приліпимо. Ось так. І знаєте, це <laughs> ніби курочка і курчатка, вони як ніби мама і дітки, да, як сім'я. От. І до свята він підійде. Подивіться, який він взагалі. З усіх сторін я вам покажу. Пречудовий. І дуже важливо компоненти класти за порядочком, тому що вони підходять один до одного. Ось такий чудовий, прекрасний салат у нас сьогодні вийде. Додивляйтеся до кінця, тому що ці витвори, які я роблю, дійсно, це як сюрприз, він у кінці. Я там розказую, як я його готую. Ну що ж, будемо починати готувати. Що ж, наше приготування прийшло до кінця, але я вам розкажу за оці прикраси. Тож дуже пощастило тим, хто додивився до кінця. Я на початку показала вам 3 перепелині яєчка. Десь пів сантиметра знизу перепелиних яєчок ми відрізаємо, гострий куточок ми залишаємо. Так само ми відрізаємо десь до сантиметра з великого яйця. На макушки яйця я відрізаю таку дірочку. Із моркви я поробила гребені. Бачите, ось такі гребені. Із оливок я поробила очі. Так чуть-чуть, щоб прилипало, да? Я на місце, де я кріпила оливочку, я поклала майонезу, да? Тому що воно трималося. Так само і на маленьких яєчках. Я вирізала дірочки, вирізала маленькі вже гребінчики. <laughs> Бачите, які вони поважні сидять біля своєї матусі, біля яєчка. І я також петрушку прикріпила на майонез, чуть-чуть майонезу, да, щоб вона трималася, тому що вона так триматися не буде. Подивіться, це така неймовірна краса. Це прикраса столу будь-якого, я кажу, салат як королівський. Можете запрошувати поважних гостей, і вони будуть задоволені, дуже-дуже задоволені, тому що такі салати готують не часто. Я думаю, що це такий <laughs> ніби ресторанний варіант, такі салати можна готувати і в ресторанах. Я думаю, що вони будуть коштувати недешево. Тож готуйте, мої любі, смакуйте, передивляйтеся канал. Там є рецепти, звичайно, є прості, є складніші, але вони всі смачні.
Щастя вам, здоров'я, миру нам, спокійних ночей, відпочинку і спокою й миру на серці. Готуйте, смакуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!